Цього року 20 вищих навчальних закладів не отримали жодної заяви від абітурієнтів. За результатами подачі заяв на вступ до вишів у 2011 році визначилися лідери і аутсайдери. Глава МОН вважає, що подача заяв стала своєрідним всенародним рейтингом довіри до навчальних закладів. Дмитро Табачник висловив думку, що тим майже 200 вузам, які виявилися аутсайдерами, потрібно замислитися, що робити далі і чи потрібні вони. Натомість Слов'янський державний педагогічний університет у серпні отримав 1700 заяв абітурієнтів, а на перший курс прийняв лише 700 студентів. Хоч різниця і велика, але втриматись і пережити ці роки з нестачею студентів університет спроможний.
Навіть при тому, що набір на перший курс був меншим, ніж в минулому році, кадровий потенціал нашого університету, він збережеться.
Наступного року ситуація має покращитись, адже кількість випускників збільшиться вдвічі. Новинкою в Україні цього року стала можливість подачі документів через інтернет. У СДПУ через електронний вступ зареєстрували 100 заяв від абітурієнтів. У Міністерстві освіти до наступного року усі недоліки такого прийому заяв пообіцяли виправити. Проректор Станіслав Чайченко вважає, що за системою електронний вступ майбутнє.
Я думаю, що ця норма збережеться, тому що вона дала можливість не створювати черг біля приймальних комісій. Тобто кожен абітурієнт, навіть сидячи вдома, міг подати заяву і приїжджати до приймальної комісії лише для того, щоб подати оригінал документів, коли він вже визначився, де буде навчатися.